Крутимо, крутимо, крутимо. Крутимо лототрон і дізнаємося вже за кілька секундочок, хто стане новим щасливим власником цієї красуні, яку ви бачите перед трибунами. Є вже дзвінок. Добрий день. А ви тут, на стадіоні? А ходіть сюди до мене, будь ласка, де ви? Як вас звуть? Віктор. Віктор, ну ходіть сюди, Віктор. Зліва, зліва, десь бачу. Є наш переможець! Віктор вже йде до нас. Віктор. Ха-ха. Віктор іде до нас, а поїде від нас вже на новенькій Тойоті Королі. Вітаємо!
Я з Чернівців, завжди ходжу підтримую Буковину і не пропускаю жодного домашнього матчу разом з дітьми, показую їм приклад, боліваємо за Буковину. В даному розіграші взяли участь, ну, ще давненько, купили, виходить, кожному футболку. Друзі замовили теж, ми їм відправили у США теж футболку там і вимпіл такий в машину. І зареєструвалися, навіть так, прийшли сьогодні не для цього, а на футбол подивитися, підтримати команду, а це вже як бонус.
От які перші емоції?
Ну, спочатку, ну, не повірили. Ну, так, бо перший білет там, вийшло, що чоловіка не було на футболі, він вдома дивився, другий не зареєстрований номер, третій так вже мало. Коли вже сказали, йдіть до нас, я вже зрозумів, що це ми.
Як давно вболіваєте за Буковину? Ну і чув, що також маєте стосунок до футболу.
Так. Зараз граємо за Буковинську Січ, команду ветеранів Чернівецької області. За Буковину також, дивіться, у 2011 році проходили збори Віктора Млинця тут.
Тобто ви могли бути футболістом Буковини?
Да, так, в ті роки ще. Ну, любимо футбол, займаємось футболом і підтримуємо рідну команду.
Свою машину маєте, чи це ваша буде перша машина?
Дивіться, сьогодні, якщо може не повірити, сьогодні вранці відігнав на СТО, вона там щось поламалося, на пару днів буду без машини. Ну, вже буду з машини, так.
Ну, вже без машини. Що рідні кажуть?
Та дружина дзвонила, не вірила, сказала, щоб на неї переписати.
Алло.
Леся, скажи, будь ласка, ми виграли машину, що ми будемо робити? Ти віриш?
Переписуйте на мене.
Записати на мене. О, це там, там ручка коробка.
Я навчусь.
Навчишся? Навчишся. Скажи своє враження.
Я не вірю.
Не віриш?
Але документи в понеділок мають бути на мені.
Добре. Болівайте за Буковину, підтримуйте команду і вдома, і на виїзді, якщо маєте час. І беріть участь у розіграшах.